Христос Воскрес! Вітаю вас, дорогі браття і сестри, із сьогоднішнім недільним днем. В сьогоднішньому календарному дні написано «Неділя про розслабленого». І дійсно, сьогодні ми чули з вами під час літургії, читалося Євангеліє про розслабленого. Чоловіка, який лежав паралізованим 38 років, він біля такого невеликого басейну знаходився, біля купельні. Бо раз на рік приходив ангел Господній без попередження, просто без якогось графіка, і збурював воду у ці купальні. І хто перший після збурення в воді занурювався в ту воду, той зцілювався від будь-якої хвороби, яка б вона в нього не була. І цей чоловік 38 років тут лежав, сподіваючись, не маючи надії на лікарів, очевидно, вже використавши всі можливості тогочасної медицини, лежав і надіявся, що вдасться йому так зцілитися. Але не було можливості, тому що він був погано рухався, паралізований. І поки він там скочувався в той басейн, то вже хтось більш здоровий, більш живкіший, швидше потрапляв у воду і отримував зцілення, і все. І ось Господь проходить біля нього, бачить його і зціляє його. І каже йому взяти постіль свою, те своє ложе, на якому він лежав, і йти. І коли іудеї побачили таке явище, що субота, суботній день, а чоловік щось зробив, взяв, а в суботу не можна нічого робити, а він взяв свою постіль і ходить з нею, то вони йому зробили зауваження. І розслаблений колишній так і відповів, що, знаєте, той чоловік, який мені сказав, який мене зцілив, сказав мені це зробити, і я зробив. Але розслаблений не знав імені, хто йому це зробив. І коли пізніше, другого разу, побачив Ісус цього розслабленого в храмі і сказав йому: «Іди і більше не гріши, щоб не було тобі чого-небудь гіршого», то що робить розслаблений? Він повертається до тих іудеїв, які робили йому зауваження, і каже: знаєте, той, хто мені сказав взяти моє ложе, це Ісус з Назарета. Він зробив ось такий вчинок. З одного боку, неочікуваний, неправильний, нелогічний, бо він фактично видав Христа і, так би мовити, збільшив іще ненависть по відношенню до нього з боку іудеїв і надав в руки іудеїв, які пізніше захочуть Христа розіп'ясти, перед тим звинувативши в чомусь, надав йому ще один факт, що ось, будь ласка, він і того вилікував і сказав: вставай, в суботу сказав, бери і неси, а не можна в суботу. І оцей факт ілюструє таку дуже негарну людську рису, коли люди забувають зроблене їм добро. І навіть навпаки, буває так, що коли хтось зробив комусь іншому добро, то той, кому добро зробили, починає ще й потім щонебудь погане зробити у відповідь. Часом в інтернеті, в соціальних мережах можна зустріти такий мем, така картинка така з надписом, да? Дві руки людські з'єднані і написано «рука, простягнута в важку хвилину, ніколи не забувається». От забувається. Дуже добре вона і легко забувається ця рука. Чому? Тому що часто не хочемо ми бути комусь щось винними. Особливо, коли життя налагодилося, ти став трошечки вже при грошах, при майні, при посаді. Тут виявляється, що якийсь є Іван, якийсь тебе колись там років 15 назад виручив, тепер ти маєш йому те пам'ятати. Чого? В мене вже все нормально. Іноді людина не хоче згадувати просто про важкі часи і, відповідно, забуває про тих, хто її підтримував ці важкі часи. Ще різні бувають причини. На жаль, люди поступають невдячно по відношенню до тих, хто зробив їм добро. І Господь, передбачаючи, можливо, цей вчинок, говорить розслабленому: іди і більше не гріши, щоб не було тобі чогось гіршого. Бо що може бути гірше, як паралізація, параліч душі? Він був паралізований тілом розслаблений. А виявилося, що душа його була нездатна відгукнутися на добро і відплатити добром або хоча б подякувати. Згадаємо інші випадки, коли Ісус зціляв хворих людей, вони були готові іноді покинути все і йти за Ісусом далі, тому що вони розуміють, це незвичайна людина. Треба бути біля неї, треба з нею добре. Але розслаблений зробив такий вибір у своєму житті. І це застереження всім нам, християнам, тому що ми, християни, закликаємося робити добро всім. І ми повинні розуміти, в голові собі своїй відкласти, що якщо ми комусь зробили добро, ми не повинні очікувати подяки. Тому що, по-перше, тоді і цінність добра применшується. Якщо ми очікуємо постійно подяку, означає, що ми десь в глибині душі маємо для цього якусь користь собі.
А по-друге, якщо ми не будемо очікувати подяки, не будемо на нього розраховувати на цю подяку, то тоді і не буде розчарувань. Ми знаємо, що так буває. Хтось добро пам'ятає, хтось дякує за добро, а хтось добро забуває і робить вигляд, що нічого не сталося. Навіть якщо для того, щоб зробити добру справу, то комусь довелося чимось сильно ризикнути, наприклад, чи витратити якусь солідну суму грошей, наприклад, для відповідно відносно до своїх статків. Таке буває. Тому, коли ми робимо якесь добре діло комусь, для чого ми повинні робити це діло? З якою метою? Щоб отримати подяку? Ні. Щоб отримати в майбутньому теж навзаєм щось? Ні. Добре, якщо так буде. Це буде добре, слава Богу, що людина потім колись нас підтримує. Але як дуже часто такого не трапляється, то для чого ж ми повинні робити добрі діла? Ми повинні робити діла для слави Божої. Оцими добрими ділами прославляється Господь. Оце повинна бути та причина, яка нас спонукає робити добро. Тому що так Господь заповідав робити добро всім, благословляти всіх, навіть якщо вони наші вороги, все рівно бажати їм добра, бажати їм спасіння, допомагати їм у цьому. Ради слави Господньої, ради прославляння імені Божого, ради виконання заповіді, яку нам дав Господь. Якщо ми робимо добро з таким мотивом, з такою думкою, воно ніколи не буде посоромлене. Навіть якщо людина забуде за нас, чи буде нам потім робити погано, все рівно ми їй робили добро, і добро це лишається в скарбниці нашої душі, в нашій небесній духовній скарбниці, яка колись нам згодиться, коли ми станемо перед Всевишнім на суд. І вже якщо, як я вже казав, якщо людина все-таки буде нам дякувати, чимось там допомагати у відповідь, то це буде просто, так би мовити, приємний бонус до нашої доброї справи. І найголовніше, не буде розчарування, не буде осудження, не буде роздратування по відношенню до тієї людини, яка з якоїсь причини виявилася невдячною. Буває, просто людина виявляється невдячною, тому що в неї нема можливості, наприклад. В неї продовжується якась важка чорна полоса в житті, і вона просто не до цього, вона просто навіть забула, вона вже, може було стільки людей, які робили добро, <laughs> що вона забула вже хто що їй зробив. Таке теж буває. Життя в людини буває дуже різним. І ми повинні це розуміти, ми повинні це приймати, давати, так би мовити, людині право на помилку і завжди і усьому, у своїми справами, своїми ділами прославляти ім'я Господнє. Амінь. Христос Воскрес!